Ми веземо, звісно, кожні праздники, кожне усе. Кожен раз їздимо.
Ну, а в дистанційному форматі через телефон так ні?
Ні.
Ні. А просто на свята возите чи раз там у тиждень?
На свята, коли позвонять, возимо, просто щоб діти погуляли, погралися.
Коли дзвонять, тоді й привозять. Концерти там всякі, заклади.
Да, на різні концерти, на усе.
На уроки там щось.
Да.
Артем пише. Ми вважаємо, що ця скарга незаконна.
Ні, це незаконна скарга.
От, і ніхто вас туди не пусте.
З її слов, вона, вона дійсно, мене та жінка не знає, вона мені разу на подвір'ї не була.
Да, і вона, як вона може судити, як вона живе в
Я їй казала, приїдь, подивись, скільки в мене бджол у
Я не
Та раді Бога,
сусідньому селі?
знаю, вона звернулася, вона звернулася в департамент, е, я маю написати
дивляться, вони теж ма- батьки, то пішліть подивитися.
Зараз Льоша прийде, підожди.
відповідь.
А де він?
Пішов за нього.
Ну, пишіть відповідь.
Як я можу написати відповідь, якщо я не здійснила акт обстеження умов, в яких проживає?
Ну, ви ж розумієте, що це приватна власність, і там є закон,
Добре, що теж комісія, поліція
Який?
який на, потребує згоду власника, щоб ви туди зайшли.
буде, все тут будуть.
М.
Хоч діти, хоч не діти. У вас нема таких повноважень, щоб по скарзі немає.
Єсть. Є.
Щоб по скарзі заходить, е,
По якій статті? Стаття яка?
Підождіть.
о, хто там, хто, хто придумає, хто там напише.
Тобто ви хочете сказати, що е, є
Ні.
Хай та жінка їде сюди, тоді я її заведу в хату вместе з вами.
оперативне реагування?
Та нічого ніхто не треба.
Ні, а що?
Яка Ялова, щоб приїхала, чи що?
Да, хай їде Ялова сюди.
Вони, он, зараз хай ваша ця бджола, хай вас укусе, щоб ви поняли, за що це.
Е, звер...
За, за, за сімсот вуликів отих,
Мене наче не кусали бджоли.
Та не дитини, а
що вони отут стоять.
У мене звернення про оформлення і недоцільне використання дитячих виплат.
не дай Бог чого, ви що? Не по пчолах.
Не про бджол.
Ну, а як ви це зараз побачите,
Не про бджол.
Ні, ну так підожди,
пропорційно, непропорційно?
Да.
підожди.
Вам
Мені треба подивитися
А
чеки чи що?
умови, в яких проживає багатодітна
кого, кому яке діло? Вона родила, вона
Чуєте?
родина.
государство получає.
А що вона там таке отримує? Ну давайте
Ну да,
Якщо мати дійсно
розберемося за соціальні виплати.
що це таке на дітей отримує, якщо така на...
використовує недоцільно кошти, то я це должна або підтвердити, або спростувати.
О, давайте почнемо з того, які отримує вона кошти.
Підожди, діти діти, не голодні,
Ні, підожди, да я
Одинока матір,
нічого, що?
не получаю одинокої
Ну да, не получає.
багатодітна.
матір, не
<clears throat> Чого вона не получає?
Оформляли?
Ви не можете розібратися по цій питанні?
Ні, підождіть, наскільки я знаю, ви вчора у Ольги Вікторівни забрали виписку про оформлення, повідомлення, що вам
повідомлення, да, мені отказ одинокої матері.
Да, вона не получає.
І це
Ви ж могли би розібратися як соціальні
а за багатодітну.
за багатодітну
служби.
Я не соціальна
мені чогось тільки на
Ну, а хто ви?
служба, я служба у справах дітей.
двоє дітей дають багатодітну.
А, справа дітей.
А чого так, я не знаю.
Їй нічого не платять, а, а прийшли тут це сам.
Я не можу спілкуватися одразу з двома.
Ну так треба ж розібратися, що вона там отримує.
А як я розберуся, якщо я її слухаю, задаю питання, і ви паралельно балакаєте?
Ну ви ж приїхали з документами, що вона отримує щось чи ні.
Мать, одиночку я вже вісім місяців не отримую.
І при чому?
Багатодітну я получаю тільки на двох
Ні, підожди.
Нічого не
дітей.
Так мені інтересно,
Ви
платять, а прийшли тут,
при чому тут?
получали, офор- оформляли на останнє, оце забрали вчора.
написали. Я ці вулики зараз зніму, все виложу.
Ви оформляли як одинока матір, багатодітну і малозабезпечену.
Да, оце ж я пішла? Да, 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 да.
І малозабезпечення вам відмовлено.
Багато, мать одиночка мені відмовлена, а малозабезпечена мені одобрили.
Є салфетки? Ти знайшов?
А чого мать одиночка відмовлена?
А де?
Оце вже восьмий місяць, що я її не получаю.
Люся, де салфетки?
Витяги сто тридцять п'ять на батька.
Яка витяг?
Де салфетки?
У дітей батько записаний.
Не записано.
Не записаний.
Зі слів, це витяг сто тридцять п'ять.
Він не записаний.
Та кого це яка колише?
Та так всі люди роблять.
Ну що це ви вже вообще?
Це вже бред який.
Це таке, хто зна що. Давайте ще, може, зараз розпишете їх.
Ага.
Кого? Я не можу.
Ні, ну що, чого ви лізете? Ви приїхали на дітей подивитися, як живуть діти.
Ви хоча б таку одну жінку знаєте,
Як живуть Як
Добре живуть.
що
живуть діти? З вулиці я не бачу, як живуть діти.
Ну, ось дивіться, діти живуть.
Я бачу двоє дітей, які сидять на вулиці, замурзані, і
Ну, а де вони? Лазять чи де?
Та де ще в мене там трошки лічик, а так ну грязь на дворі.
забор. Де вони сплять? Де вони сплять, я не бачу.
замурзані.
І підтвердити я не можу умови, в яких вони проживають. Що вони їдять, я теж не бачу.
Ну, як у вас будуть повноваження, тоді будете.
А ми не розуміємо, на якому основанні та заява.
Якщо ви будете заказні, заказні оці заяви,
Заяву має право написати кожен громадянин.
та, звісно.
Від е, цього я не можу її заставити.
Ви ж тільки що не хотіли казати навіть хто.
Я можу не казати хто.
Ну, як це можете не казати?
Ага.
Та ви що, ви тут, виходить, що це саме, ну, ну, і я, я розумію, ну хто ви?
А, я хто? Я хто? Ну що?
Хто, скажіть?
Господи.
Представ.
Посадова особа.
Посадова особа.
Да.
М.
Ну, і що? А це люди, ось бачите, діти.
Бачу.
Діти бомжі, бідні, ви що?
А по, по Конституції хто
З голоду здихають.
Замурзані, та це ж діти, понятно, що замурзані.
сама більша цінність для держави?
Село. Це ж вам не в городі, що на ручку
Ой, я дивлюся за їхніми
Людина.
погуляли.
умовами. Я ж не бачу, не бачу тут які умови.
Які умови? Спочатку надайте ті умови, а потім будете ви, ви, ви
Підождіть, батьки несуть
В
требувати.
відповідальність за життя, безпеку і здоров'я
машині. Чорній.
Вони несуть.
дітей. І батьки відповідальні за організацію достойних умов проживання дітей.
Да, вони несуть. Їх покусали бджоли. Да.
Батьки несуть відповідальність за організацію достойних умов проживання.
Да.
Забезпечувати батьки зобов'язані їх продуктами харчування, одягом, освітою
Іди сюди, що ти там ходиш?
А ця люд...
і медициною.
А ця людина, яка написала скаргу, а там сімсот вуликів поставила, які заїдають цих дітей.
Ви чуєте, що я кажу? Мені треба перевірити, чи
От.
мені треба пересвідчитися, чи дійсно діти отримують, бо вона
А, а вони потім... Що?
Ну, от по її заяві, я
получає виплати.
Я вам скажу, що дійсно вони покусали
вам кажу, по її заяві ніхто
Так я можу
дітей.
плату заходить не буде.
спростувати це, понімаєте?
Пчоли покусали дітей.
Завтра буде поліція, та сама комісія, як і ви.
Вона написала скаргу на них, вони написали на них.
Коротше, з поліцією вертайся.
Ви приїхали отут.
З поліцією діла не буде.
Так завтра поліція буде тут, а.
Звісно, не буде. І поліція, і сразу, більше вам скажу, спочатку йдете в суд, отримуєте ухвалу
Приїжджайте. Поліція. Мене так мене лякає цією поліцією, що я ж
Я...
суду для того, щоб зайти сюди.
взагалі аж боюся.
Поняли? А потім будете розказувати, та не треба нічого там заходити.
Хай зайдуть, подивляться, чи є дітей де спати, чи
Ну,
Та
їсти, бля.
я розумію, що, мабуть, немає умов, бо не
ні, так хто?
Так, звісно.
пускає.
Та при чому? Та ви розумієте, що
Ухвалу суду треба.
Вже
хочете.
Слава Богу, що у
поховав.
Ну,
ваших дітей усе є.
Ви розумієте, що хочете. Ми з вами ще й посудимося, якщо ви так розумієте. Які ви висновки зробили? На підставі чого?
ну судіться.
Ну, на підставі чого ви зробили? Що Ялова написала заяву?
У нас повинна бути відповідь.
За вулики за ті. Не будуть тих цих вуликів.
У нас повинна бути відповідь на скаргу.
Ну, ви дали вже відповідь, он бджоли покусали дітей.
Не можу я дати відповідь, тому що я не можу
Ой, мене
Діти, дітей покусали бджоли, заїдають, повна рой літає.
здійснити свої посадові повноваження.
Ви прийняли міри чи ні? До Ялової, до цієї, що написала.
Я не можу здійснити свої посадові повноваження, оскільки ви перешкоджаєте їхньому здійсненню.
Я не перешкоджаю.
Я не можу підтвердити чи спростувати доцільність
І...
Та хай зайдуть,
Да.
цієї скарги. От і все.
подивляться, в чому проблема вообще.
Ні. Не треба заходити, тому що я вже зрозумів, що вони вже приїхали по заказу цієї Ялової.
По якій заказу?
Та, звісно, по заказу, це ще.
Звісно, а, а по чому? Оці бджоли, поїхали вон далі, подивимося на бджоли.
Ми приїхали про доцільність Соціальної допомоги, яку отримує матір на дітей.
І І... Яку? Яку вона отримує за допомогу?
От ми приїхали підтвердити це чи спростувати.
Ми тільки що з'ясували, що вона нічого не отримує.
Ви мені тими бджолами. Ми не по заяві по бджоли приїхали, розумієте?
Мати, одино- ма- мати одиночку, як ви кажете, вона вже год не получає.
Нам треба це підтвердити або спростувати.
Ну як ви спростуєте? Ілі підтвердите? У вас є документи, що вона отримує що-небудь?
Вона може теж надати. Вчорашній висновок про відмову може надати?
Кого вона вам буде? Вона?
Чи вона дійсно отримала?
Зачем вона буде надати? Звісно, вона не може вам надувати, тому що ви приїхали по заказу Ялової.
Ну, значить, вона скриває. Вона нелегально, вона нелегально оформила одиноку матір, проживаючи з біологічним батьком дітей.
Угу.
Це порушення закону.
Який біологічний? А ви що, вже встановили це?
Ну, вона ж сама визнала тільки що.
Хто? Ну, хто визнав?
Наталія Сергіївна.
Ви встановили це. А ну, Наталя Сергіївна, йди сюди. Я в мене друга інформація. Я знаю, хто біологічний батько цих дітей.
Ну, в мене друга інформація, що вона отримує виплати, вона це від, відкидає. Ну, підождіть.
Я знаю. І вона знає, хто. Чого ви так вирішили? Що ви це таке кажете?
Мені все одно, хто біологічний чи не біологічний. У мене про з- недоцільність використання соціальної допомоги. Все.
Якої соціальної? Що вона не отримує, чи що?
Яку вона оформила.
Чи якої допомоги?
Ну, це безполезно.
Звісно, безполезно.
Це з поліцією їхати і все.
Пожалуйста, подивіться, бо ви розказуєте, і предыдущі півгода теж так само ніхто не получав.
Отримує. Бо Ялова написала, їй сімсот вуликів треба держати, дітей заїдають.
Тільки збиралися наоборот в суд піти і судитися за те, що постійно їй не дають ту мать-одиночку. Багатодітна сім'я там теж должно на кожну дитину по двісті бути, получаємо тільки на дві дитини чотири тисячі двісті.
Які вам
Все.
Підождіть, пожалуйста, під- дайте я почитаю.
кошти ще? Ну, читайте, які кошти, які ви не платите.
Не я здійснюю оплату.
Ну, а так, а що ви приїхали контролювати тоді, якщо ви не ви? Та це буде заказуха така не, не пройде тут, я вам кажу точно.
Зараз всю вулицю зберемо, нас тут три чоловіка осталось. <laughs> Мама в хаті.
А, вони відказали, то, що середньомісячний сукупний дохід перевищує або дорівнює мінімуму.
Да, тільки як він може перевищувати, я не розумію, тому що.
А знаєте, як е, діти до трьох років троє, вісімсот шістдесят щомісячна, і вони
Ну, да, і там.
Соціальна допомога це не є доходом.
посчитали, вони посчитали доход е, десять тисяч, цих, що вона перша.
Може, не знаю.
Пакунок оцей малюка, ви ж грошима брали чи?
Да.
Та коли це було?